Маленьке зайченя і великий світ. Маленький зайчик гуляв в садку біля пагорба, поки його матуся прикрашала великий кошик. Так хочеться побачити, що там за парканом, мовив він. Чому? Запитала матуся зайчиха. Бо мені справді цікаво, що там, відповів зайчик. Я дуже люблю наш садок, але я більше ніде не був. А там за парканом, мабуть, багато цікавого. Що ж, зазирнімо туди, запропонувала мама зайчиха. Так, звісно, матусю, весело підстрибнув зайчик. Будь ласка, зазирнімо, мені дуже хочеться. Гаразд, мовила мама, сідай мені на спину і тримайся міцно-приміцно. Зайчик так і зробив. Мама зайчиха підійшла до найвищого дерева з-поміж тих, що росли в їхньому садку. Вона стрибнула на найближчу до землі гілку, потім на одну гілку вище, ще вище і ще. Поглянь, он стежинка, а на ній білочка. Привіт, білочко, гукнув зайчик. Привіт, відповіла білочка. А чому ви так високо залізли? Я вирішив, що за парканом можна побачити багато цікавого, відповів зайчик. І вгадав. Приходь до мене в гості гратися. Білочка прийшла в садок, вони трохи погралися разом, а потім попили чаю з тістечками. На цьому казка могла закінчитися. Та раптом зайчик поглянув на пагорб, що здіймався над садком, і знову почав міркувати. Гм, думав він, я ще ніколи не бачив, що там, по той бік пагорба. Так цікаво було б дізнатися, але ж пагорб такий височезний, навіть вищий за паркан. Мабуть, ми ніколи не побачимо, що там є. І тоді мама зайчиха зробила дуже дивну річ. Вона підійшла до кошика, який доти розмальовувала, і застрибнула до середини. Ходіть но сюди, мовила вона. І маленький зайчик і білочка залізли в кошик. А тоді мама зайчиха прив'язала до кошика великий шматок тканини. А тепер тримайтеся міцно-приміцно, звеліла вона. Раптом здійнявся сильний вітер. Він зривав з дерев листя і крутив ними туди-сюди. Кошик, в якому перебували звірятка, захитався. Спершу всім здавалося, що нічого не змінилось, аж раптом маленький зайчик помітив щось незвичайне.
Ми злетіли в повітря, загукав він. Земля віддаляється.
Так, лагідно мовила мама, ми в
повітряній кулі,
вигукнула білочка.
Це повітряна куля.
Маленький зайчик вчепився лапками у кошик і роззирнувся навколо. Спочатку він побачив усе, що було за парканом. Звідки до нього прийшла білочка. А потім, коли куля здійнялась з повітря ще вище, він помітив, що верхівка пагорба дедалі наближається. Нарешті куля піднялась над пагорбом, високо у небо. А по той бік пагорба зайчик побачив нескінченні луки, ліси, струмочки і стежинки, які вели у далечінь, і що вище здіймалася куля, то меншим ставало все внизу.
Ова!
Вигукнув зайчик.
Що це?
Це великий світ, мій любий зайчику, відповіла мама. Настане час, коли ти подорослішаєш і вирушиш туди. А тоді побачиш все-все, навіть те, що ген за тими далекими пагорбами, якщо, звісно, захочеш. Зайчик ще якусь мить вдивлявся вдалечінь.
А там чимало великого світу,
нарешті зауважив він.
Я не впевнений, що хочу дорослішати.
За якусь мить вони почали спускатися вниз.
Погляньте-но, гукнув зайчик, я бачу наш садок, а ондечки дерево, на яке ми залазили, а он стежка, на якій я помітив білочку. Усе здається таким крихітним. Ох, як же добре повернутися додому. Може, вип'ємо чаю з тістечками?
Звісно, любий, усміхнулась мама зайчиха. І поки повітряна куля поволі опускалася, звірята повернулися і помахали лапками великому світові, який поступово ховався за вигином пагорба.